Булат, прошка. Стоять три булата, і зразу видно, що прошка набагато більша. Значить, вона у нас іде на широкій резині. Передня 6,5 на 16. Мотор КМовський, задня широка резина 11,2 на 24. Рівна підлога, зад повністю зашитий, куліса у нас бокова, коробка у нас 4 плюс 1, 4 понижені, 4 повишені. Стандартна трьохточка. Тяги у нас литі з ребром жорсткості, без зварних вушок. Вже йдуть сильніші і розкоси, і ці тяги. Центральний вінт уже йде більш потужніший, причіпний пристрій. Вал відбору потужності 540, є вихід на причіп, блокування задніх коліс. Трактора всі свіжі 24-го року. Доставка безкоштовна, гарантія. Значить, два насоси НШ стоять. Один на гідропідсилювач, інший на гідравліку. Грузи ззаду, грузи спереду. Преміальна прошка. Хороший дизайн, красивий останній. Ці нижні фари світять по бокам, ці лінзовані. Ось такого апарата можемо привезти.